Привіт! Як шикарно блистить ця коробочка. На вчорашньому відео я це побачила. А що ж в коробочці? В коробочці одинадцятий номер MartinLion, шикарний аналог відомого Tom Ford Lost Cherry. Хто чув про цей аромат? Напевно, всі. Напевно, всі, але не всі наважуються почути на своїй шкірі аромат вишні, аромат стиглої вишні, гіркого миндаля. Серце тут є жасмін, тут є троянда, тут є слива. А шлейф просто неймовірний, який складається амбра, шоколад, пачулі. Це просто щось надзвичайне. Цей аромат огортає свого власника або власницю, бо це унісекс, такою таємничою солодкістю, такою сексуальною енергією, така просто від нього шалена енергетика від цього аромату. Аромат не для всіх. Аромат для тих, хто хоче бути в центрі уваги, кому комфортно бути в центрі уваги. Аромат для сильних і для стильних, для тих, хто вміє і любить насолоджуватися життям, для тих, хто цінує кожну хвилиночку життя і не марнує її на всякі порожні балачки. Том Ford Lost Cherry. Ідеальний, сексуальний, манкий, таємничий. Придбайте для себе ось таку шикарну баночку. Знаєте, скільки коштує бренд? А ця баночка коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Аромат дев'яносто дев'ять відсотків схожий з оригіналом. Зачем платить більше? Не платіть за флакончики, платіть за аромат.